Андрій, безумовно, був однією з найяскравіших постатей в українській політиці останніх десятиріч. Це була людина, яка поєднувала політику з громадською активністю. Людина, яка ніколи не побоювалася бути в центрі найбільш ризикованих подій для українського суспільства останніх років. Згадаємо хоча б ту роль, яку Андрій Парубій відіграв в обох майданах. І, звісно, те, що він став одним із символів народного опору під час Майдану 2013-2014 років. І, звісно, він був одним із найбільш яскравих українських патріотів з молодих років і до останніх, на жаль, часів своєї політичної діяльності. І саме тому, що він був готовий поєднувати політику з активізмом, він ніколи не добирав дипломатичних слів, коли ситуація стосувалася викликів для його батьківщини.